Господи Всемогутній, приходжу до Тебе, щоб просити Твого благословення на цей день. Боже, Ти джерело життя, світло правди і вічної любові. Даруй мені силу, щоб прожити цей день у мирі, радості та любові. Наповни моє серце Твоєю благодаттю, очисти мою душу від усякого гріха, від усякої злоби і зла. Нехай Твоє благословення буде завжди, щоб мої думки були чистими та праведними. Боже, благослови мої уста, щоб я говорила лише слова миру, любові та доброти. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, допомагали нужденним і служили ближнім. Господи, даруй мені терпіння, щоб я могла приймати все, що Ти посилаєш мені цього дня. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, які будуть згідні з Твоєю волею. Нехай Твоє благословення супроводжує мене на кожному кроці, щоб я не відступила від дороги правди. Господи, веди мене сьогодні, охороняй від усякого зла й неправди. Пресвята Богородице, Мати Божа, випроси для мене благословення у Твого Сина, щоб цей день був наповнений Божою ласкою. Святий Ангеле мій, борони мене від спокус, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що може похитнути мою віру. Господи, благослови мій дім, нехай у ньому панує мир, любов і злагода. Благослови мою родину, щоб ми разом славили Тебе і дякували за всі Твої дари. Нехай Твоє світло, Боже, осяє моє серце, щоб я не піддавалася сумнівам чи страхам. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди і була на користь людям. Господи, дай мені сили долати труднощі цього дня, не втрачати віри і надії. Нехай Твоє благословення буде на всіх моїх справах, щоб я діяла із любов'ю та справедливістю. Даруй мені спокій у серці, щоб я не тривожилася про майбутнє, а довіряла усе Тобі. Очисти мене від усякого занепокоєння, щоб я могла радіти кожній миті, яку Ти мені даруєш. Господи, нехай мої очі бачать Твою славу, нехай мої уста чують Твою істину, нехай моє серце наповниться Твоєю любов'ю. Дай мені смирення приймати цей день як Твій дар і мудрість використовувати його на благо. Допоможи мені бути вдячною за все, що трапляється, навіть якщо це будуть випробування. Господи, я віддаю цей день у Твої руки, нехай Ти керуєш усім, що станеться, бо Ти мій Бог і моя надія.
Благослови мене на кожну мить цього дня, щоб я не схибила, не відступила від Тебе, не піддалася спокусам. Господи, відкрий моє серце для добра, закрий його від усякої злоби, очисти від усього, що заважає мені бути з Тобою. Нехай цей день буде днем радості, світла, благодаті та миру. Дякую Тобі, Боже, за можливість почати цей день з молитви з Тобою у серці. Нехай Твоє благословення супроводжує мене від ранку до вечора, щоб усе було згідно з Твоєю святою волею.
Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у святій Трійці єдиній, що у превеликій доброті і в безмежній терпеливості не розгнівався на мене грішну і негідну та не погубив мене з моїми провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляла Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені справлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую Тобі, вседобрий Боже, у святій Тройці єдиній, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої й несподіваної смерті. І з вдячності за цю ласку віддаю Тобі нині цілу себе, усі почування і сили моєї душі і тіла Тобі єдиному на службу, Тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я могла Тебе зневажити. А що я свідома своєї немочі, тож прошу Тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене Твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди Твоїми ласками. Просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавала Твою волю, скроплюй мою слабу волю, щоб я робила тільки те, що Тобі подобається. Зігрівай моє холодне серце, щоб воно тільки Тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному царстві. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую Тобі за те, що Ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому далі Тебе величати та вірно Тобі служити. І хочу це робити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю Тобі своє серце і цілу себе Тобі жертвую.
А Ти, вседобрий Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю, кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова й діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм. Нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Пречиста Діво Маріє, із розсвітом цього дня даюся під Твій покров, і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра небесна Мати, будь найліпшою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Божественного Сина та своїми молитвами злагіднюй святий Його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що Ти, Царице неба, завжди успішно помагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути усіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю Тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших.